Біблія. Послання апостола Павла до євреїв, розділ перший. Багато разів багатьма способами колись через пророків говорив Бог до наших батьків, а цими останніми днями заговорив до нас через Сина, якого поставив спадкоємцем усього і через якого створив віки. Він, будучи сяйвом слави та образом його сутності, утримуючи все словом своєї сили, здійснивши з собою очищення наших гріхів, сів праворуч величності на висотах. Він настільки кращий за ангелів, наскільки преславніше від них його ім'я, яке він успадкував. Бо кому з ангелів і коли мовилося: «Ти є мій син, я нині породив тебе», або «Я буду йому за отця, а він буде мені за сина». І коли знову вводить первородного у світ, то каже: «І хай поклоняться йому всі Божі ангели». А щодо ангелів каже: «Ти робиш духів своїми ангелами, а палючий вогонь своїми слугами». А до Сина: Боже, твій престол на віки віків, і скіпетр твого царства – це скіпетр справедливості. Ти полюбив праведність і зненавидів беззаконня, тому помазав тебе, Боже, твій Бог олією радості більше, ніж друзів твоїх. І ще: Ти, Господи, на початку заснував землю і небеса, діло твоїх рук. Вони загинуть, а ти стоятимеш, і всі, мов одяг, постаріють. Наче накидку згорнеш їх, і як одяг вони будуть замінені, а ти той самий, і рокам твоїм не буде кінця. Кому з ангелів і коли він сказав: «Сядь праворуч мене, доки не покладу твоїх ворогів під ніжком для твоїх ніг»? Хіба не всі вони є духами служіння, які посилаються на служіння задля тих, хто має успадкувати спасіння? Розділ другий. Ось чому ми повинні бути надзвичайно уважними до почутого, щоби часом не відпасти. І якщо слово, сказане ангелами, було непохитним, і кожний переступ та непослух отримали справедливу відплату, то як ми уникнемо її, коли знехтуємо таким великим спасінням? Воно мало початок у проповіді Господа і було підтверджене нам тими, хто почув. А Бог свідчив ознаками і чудесами, різноманітними проявами сили і дарами Святого Духа згідно зі своєю волею. Адже не ангелам він підпорядкував майбутній світ, про який говоримо, а дехто засвідчив десь, кажучи, хто така людина, що пам'ятаєш про неї, або людський син, що навідуєшся до нього. Ти зробив її дещо меншою від ангелів, Ти увінчав її славою і честю, все підкорив ти під її ноги. Коли ж підпорядкував їй усе, то не залишив нічого, що було б їй не підпорядковане. Однак тепер ще не бачимо, щоб їй усе було підпорядковане. А бачимо Ісуса, який через те, що витерпів смерть, був увінчаний славою і честю. Він став дещо меншим за ангелів, щоби за Божою благодаттю зазнати за всіх смерть. Оскільки так і мало бути, щоб той, задля якого все і через якого все, хто привів багатьох синів до слави, того, хто є першопричиною їхнього спасіння, через страждання зробити завершеним. Адже і той, хто освячує, і ті, які освячуються, всі від одного. Через це він не соромиться називати їх братами, кажучи: «Сповіщу твоє ім'я моїм братам, серед церкви оспівуватиму тебе». І знову: «Я буду надіятися на нього». І ще: «Ось я і діти, яких мені дав Бог». А що діти стали спільниками крові й тіла, то й він подібним чином став їхнім спільником, аби своєю смертю знищити того, хто має владу смерті, тобто диявола, і визволити тих, які через страх смерті все життя утримувалися в рабстві. Адже не ангелів він приймає, але приймає нащадків Авраама. Тому треба було йому в усьому уподібнитися братам, аби бути милосердним і вірним первосвященником перед Богом для ублагання за гріхи людей. Бо в чому сам постраждав, будучи випробуваним, він може допомогти і тим, хто переносить випробування. Розділ третій. Тому, святі брати, учасники небесного покликання, роздумуйте про апостола й первосвященника нашого віровизнання Ісуса, який вірний тому, хто поставив його, як і Мойсей, у всьому його домі. Тому що він настільки гідний більшої слави, ніж Мойсей, наскільки більшу честь має будівничий, ніж дім. Адже кожний дім хтось будує, а той, хто збудував усе, є Бог. Отже, Мойсей був вірний у всьому його домі, як слуга, для засвідчення того, що мало бути сказане, а Христос як син у своєму домі. Цим домом є ми, якщо аж до кінця непохитно збережемо відвагу та похвалу надії. Тому так промовляє Святий Дух. Сьогодні, коли почуєте його голос, не робіть закам'янілими ваші серця, як ото було під час нарікання в день випробування в пустелі.
де мене спокушували ваші батьки, випробовували мене і бачили мої вчинки впродовж сорока років. Тому я обурився на цей рід і сказав: постійно вони блукають серцем, вони не пізнали моїх доріг. Тому я поклявся у своєму гніві, що вони не ввійдуть до мого відпочинку. Бережіться, брати, щоби часом не було в когось з вас лукаве серце, повне невірства, щоб відступити від живого Бога. Але потішайте себе щодня, доки ще сьогодні триває, щоб не закам'янів дехто з вас через підступність гріха. Тому що ми стали співучасниками Христа, якщо цей початковий стан твердо збережемо аж до кінця, як сказано, сьогодні, коли почуєте його голос, не зробіть закам'янілими ваші серця, як було під час нарікання. Адже хто ті, які почули, але повстали? Хіба не всі ті, котрі вийшли з Єгипту з Мойсеєм? На кого ж він був обурений сорок років? Чи не на тих, які згрішили і чиї кості полягли в пустелі? Кому присягав, що не війдуть до його відпочинку, як не тим, хто не послухався? І ми бачимо, що вони не змогли увійти через своє невірство. Розділ четвертий. Тому, поки діє обітниця ввійти до його відпочинку, біймося, аби не здалося комусь із вас, що він запізнився. Адже ми, як і вони, одержали добру звістку, але слово, яке слухали, не принесло їм користі, бо не слухали з вірою. Ми, які повірили, входимо до відпочинку, як він провістив. Я присягнув у моєму гніві, що не війдуть до мого відпочинку, хоча діла його були закінчені при створенні світу. Тому що сказав десь про сьомий день ось так: «І відпочив Бог сьомого дня від усіх своїх діл». І знову тут: не ввійдуть до мого відпочинку. Отже, виходить, що деякі ввійшли до нього, а ті, хто раніше одержав добру звістку, не ввійшли через непослух. І знову призначає якийсь день сьогодні, кажучи через Давида по багатьох роках те, про що раніше говорилося. Сьогодні, коли почуєте його голос, не зробіть закам'янілими ваші серця. Якби Ісус Навин дав їм відпочинок, то не говорив би після цього про інший день. Тому для народу Божого залишається суботній відпочинок, бо хто увійшов до його відпочинку, той і відпочив від своїх діл, як Бог від своїх.
Тож поспішімо увійти до того відпочинку, щоби хтось не впав у непокору за тим же прикладом. Адже Слово Боже живе й діяльне, гостріше від усякого двосічного меча. Воно проникає аж до поділу душі й духа, суглобів і мозку кісток, судить думки й наміри серця, і немає створіння, яке б сховалося від нього, але все оголене і відкрите перед його очима, йому дамо звіт. Тому, маючи великого первосвященника, який пройшов небеса, Ісуса, Божого Сина, тримаймося визнання, адже маємо не такого первосвященника, який не може співчувати нашим слабкостям, але який, подібно до нас, був випробуваний у всьому за винятком гріха. Тому приступаймо сміливо до престолу благодаті, щоб одержати милість і знайти благодать для своєчасної допомоги. Розділ п'ятий. Оскільки кожний первосвященник, який вибирається з-поміж людей, настановляється для людей у Божих справах, аби приносити дари та жертви за гріхи, щоб міг співчувати необрізаним і тим, які заблукали, адже й сам оточений неміччю. І тому він повинен як за людей, так і за себе приносити жертви за гріхи. Та ніхто сам по собі не приймає честі, а тільки тоді, коли покликаний Богом, як Аарон. Так і Христос не сам себе прославив, аби стати первосвященником, але той, хто сказав йому: «Ти, мій син, я сьогодні породив тебе». І в іншому місці говорить: «Ти священник навіки за чином Мелхиседека». Він, перебуваючи у своєму тілі з великим riданням і слізьми, заніс благання і молитви до того, хто може спасти його від смерті, і був вислуханий за благочестя. Хоча був він сином, проте навчився послугу через те, що постраждав. Досягнувши досконалості, він став причиною вічного спасіння для всіх, хто йому покірний, і Бог назвав його первосвященником за чином Мелхиседека. Про це нам слід було би багато що сказати, та нелегке воно, щоб висловити, оскільки ви стали нездатними слухати. Адже ви з огляду на вік мали би бути вчителями, однак знову потребуєте, щоби хтось вас навчав початкових принципів слів Божих. Потребуєте молока, а не твердої їжі. Адже кожний, хто вживає молоко, ще недосвідчений у слові праведності, оскільки є немовлям. А тверда їжа для дорослих, які мають вироблені звичкою почуття розрізняти добро і зло.
Розділ шостий. Тому, залишивши початки Христового вчення, скеруймо себе до досконалості, щоби знову не покладати основу покаяння від мертвих діл та віри в Бога, науки про хрещення, про покладання рук, про воскресіння мертвих і вічний суд. І це зробимо, якщо Бог дозволить. Адже неможливо, щоб ті, які раз були просвічені і скуштували небесного дару, стали співучасниками Святого Духа, скуштували доброту Божого Слова, силу майбутнього віку і відпали, аби знову обновлятися для покаяння, повторно розпинаючи в собі та зневажаючи Божого Сина. Бо земля, що напилася дощу, який її часто зрошує і родить корисну зелень тим, котрі її обробляють, одержує благословення від Бога. А та, що зростила терня і бур'ян, не потрібна і близька до прокляття, її кінець – спалення. Улюблені, хоча ми так і говоримо, але ми впевнені, що з вами справи кращі і що ви тримаєтеся спасіння. Адже Бог не є несправедливий, щоби забути ваше діло, працю любові, яку ви виявили Його імені, послуживши і продовжуючи служити святим. Тож бажаємо, щоб кожний з вас аж до кінця виявляв ту саму дбайливість для повної певності надії, аби ви не розлінилися, а наслідували тих, які вірою і терпінням успадковують обітниці. Коли Бог давав обітницю Авраамові, не маючи ким більшим поклястися, поклявся собою, кажучи: «Я поблагословлю тебе вельми і дуже розмножу». Тож, будучи довготерпеливим, він одержав обітницю. Люди клянуться вищим, адже клятва для підтвердження кладе край усякої їхньої незгоди. Тим більше Бог, бажаючи показати спадкоємцям обітниці незмінність своєї волі, дав клятву, щоби через ті дві незмінні речі, в яких неможливо, аби Бог сказав неправду, ухопившись за надію, що перед нами, ми, котрі знайшли захист, мали велику втіху. Вона немов якір для душі, міцний і надійний, що входить усередину за внутрішню завісу, куди, як предтеча, увійшов задля нас Ісус, ставши навіки первосвященником за чином Мелхиседека.